Вступ до відео. Як ви бачите, те, що буде демонструвати лампочка денного світла, яка з біфіляра працює на землю, заходить на вилку і працює дві лампочки. Тобто тут досить таки хороша енергія є, і утворюється вона по відкритій системі. Всім вітання! Зараз демонструю поки що параметри, потім будемо спілкуватися. Дивимося, частота досить таки важлива. двісті дванадцять кілогерц. Споживання шістсот сімдесят п'ять, так? шістсот сімдесят чотири, шістсот сімдесят. Далі пішло. Ну, це напруга гуляє, то ось так працює один нагрівач, другий нагрівач, працює лампочка п'ятсот, працює лампа денного світла, одна, друга і третя. Тепер частоту зафіксували, споживання пішло трошки доверху. Тепер виключаю навантаження п'ятсот ватну лампочку, вона у нас виключена. Дивимося, частота у нас як була, так і лишилася, споживання пішло доверху. Так, зараз я так одночасно буду включати навантаження. Дивимося, споживання сімсот, це шістсот сімдесят. Включив додаткове навантаження, лампочка запрацювала, споживання пішло донизу. Це я демонстрував в своїх попередніх відео, але відносно такої частоти, такої частоти не було. В чому причина? Зараз пройдемося по схемі і потім поясню саме, в чому ця е, особливість. Так, в руках в мене звичайний провідничок. І тепер демонструю. Я доторкаюся до лампи. Лампа починає загоратися, так? Так само ця лампа починає загоратися. Видно, так? Спалах іде. От видно, так? Тепер дивимося, чи це впливає на частоту. На частоту це не впливає. Так само не впливає.
Беру індикатор. От він в мене на відстані десь двадцять сантиметрів починає вже працювати. Тепер показники зафіксували, частоту все. Виключаємо і пішли по схемі. В чому особливість сьогоднішнього експерименту? Крайнє моє відео було відносно трансформації. Мені, чесно кажучи, самому дивно, за рахунок чого зараз відбуваються процеси. Але якщо подивитися, от у мене вихід з конденсатора заходить на індуктор. Оце крайній менше витків, тут у нас п'ять, ну шість витків, можна сказати, так? Другий кінець індуктора заходить на внутрішній індуктор, тобто індуктор у мене один коротенький, другий довгий, але він всередині. Тобто на біфіляри якби йде енергія з двох сторін, зовнішня і внутрішня. І тепер, якщо подивитися на вихід, він заходить на лампу, і лампа відкрита. Якраз це головний момент в сьогоднішньому експерименті. Тобто у мене енергія рухається по одному проводу і не замкнена. Тобто відкрита система. Дана лампа відкрита, і ця лампа відкрита, і це також частота стояла на відкритому проводі. Тобто це рух енергії в просторі, тобто це вже йде хвиля. Це вже не є замкнене коло, що тут не замкнене коло, що тут не замкнене коло. Тобто із плюса конденсатора енергія виходить і трансформація відбувається по відкритому якби колу. Але вже з біфіляра лампа стоїть на землю і працює досить таки потужно. Ще важливий момент демонструю. Так, запрацювала лампа, так. І якщо подивитися, у нас дана катушка, біфіляр, якби вже працює на землю. На другому кінці енергії якби не повинно бути. Але зараз я беру індикатор і дивимося. На другому кінці, бачите, як спалахує лампочка. Тобто тут енергія залишилася досить таки потужна. Зараз я візьму штангу.
От бачите, стрілочка спалахує, тобто є досить таки високий потенціал, залишається на проводі. Оце досить таки важливо, тому що енергія в таких випадках, якби коли вже вона заземлена через лампу, повинна втікати, і потенціалу тут не повинно залишатися. Так само залишився потенціал і на сусідньому індукторі, от у нас лампочка загорається. Ну і на цих лампах так само є цей ефект. Частота як була, так і залишилась. Ну і споживання у нас сімсот п'ятнадцять ватт, сімсот дев'ять, то воно коливається. Зараз я лампу, от у нас шістсот вісімдесят, я лампу виключив, вона погасла, і споживання пішло доверху. Включаю, лампа запрацювала, споживання зменшується. Це вже я демонстрував, тому що енергія, яка циркулює, вона вертається в мережу. Якщо ми її відбираємо навантаженням, у нас одразу споживання падає. Зараз ще попробую включити двигун. Так, фіксуємо споживання сімсот чотири вати. Включаю в дану розеточку двигун. Споживання пішло донизу. Без двигуна сімсот двадцять п'ять. В момент, коли максимальна йде енергія відбір, тобто для розгону двигуна нам треба більше енергії, ми бачимо, що зразу йде просадка споживання. Частота досить таки велика. І споживання без двигуна значно більше, ніж з двигуном. Ці моменти я вже демонстрував. Це якраз ще підтверджує той факт, що генерація відбувається саме в катушках. І по нагріву. Так, взяв пірометр, дивимося, нагрів у нас. Так, триста сімдесят.
І тут нагрів у нас чотириста. Тобто при споживанні сімсот ват працює у нас один нагрівач, другий нагрівач, працюють три лампи денного світла. Включаємо двигун. Як ви бачите, присутність двигуна в системі спричиняє ще зростання частоти. Це теж такий важливий факт. І споживання без двигуна значно більше. Це сьогодні таке нове в моїй системі. Тобто по одному проводу відкрита система, а генерація і трансформація відбувається. Всім успіху і до нових зустрічей!